Ти хочеш пообщатися?
Рисакна.
Не світи, будь ласка, в лице.
Добрий вечір. Ви хто такі, шановний?
Не світи, кажу, будь ласка, в лице.
Шановний, ви хто такий?
В лице, будь ласка, не світи.
Ти що, сука, блядь?
Давай.
Нахуй!
Да.
Що ти, сука, робиш?
Ей, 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 дядя, дядя, та що?
А ну нахуй! Руки нахуй!
Знімай на мобільний, знімай.
Руки! Що ти натягаєш, ти мудак, блядь?
Знімай на мобільний.
Я тобі не мудак. А хто ти такий?
Та тікай.
Ей, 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 ей,
Руки
Іди сюди.
ей.
давайте без рук.
Хто?
Хорошо.
Хто? Олег, та пусти мене, на що ти мене береш?
Телефон мій що робить? Телефон мій де робить?
Ось о, вже в мене.
Що ти бичиш?
Видно, як працівники поліції
А ти бичиш, що?
Що ти так общаєшся?
нападають на людей.
А то що такий, як ти, блядь, ахуй.
Хто ти такий?
А ти хто такий, сука?
Хто ти такий? Так а чого ти так общаєшся?
Де ти нарисувався вообще такий?
Чого ти так общаєшся? Я ти щось погане зробив?
Потому що ти бидло, блядь, поняв?
Добрий вечір. Мене звати Тарас.
Конечно, да, блядь. Хуй ти його трогаєш, нахуй?
Кого?
До мене можна звертатися по імені
Твій мопед, блядь.
Я те спитав, твій мопед, ти
Тарас. Це саме перше.
Що ти тикаєш мене перед?
кажеш не мій. А ти мені що тикаєш?
То ти, ти, сука, тикаєш, то я
Ні, я вас не знаю. Так же саме.
Чуєш, ти мене сукою не обзивай, по-перше.
тикаю тобі, блядь.
Це по-перше.
Та по-друге, блядь.
Я до тебе на ви. Я питаю, твій мопед?
На які ви, блядь?
Я вас питав, ваш мопед, ти кажеш, не ваш.
Твій, блядь, сука, мудак, блядь.
Якийсь на телефон.
Та хуй який.
Та який він працівник міліції?
Ні, ну ти
Він гражданська
Я пред'явив вам посвідчення.
молодець, ти побив мені.
Мені ви не пред'являли, я не бачу.
Ви побили мій телефон, шановний,
Ви нікому.
Я тебе не
показуйте посвідчення.
Та не показую я тобі нічого.
тикай мені. Я тобі мільйонний
Ні, не, не.
Я тобі нічого не показую, ще раз тобі кажу.
раз сказав.
Поняв? Я тобі сказав, я тобі
Показуйте ваше посвідчення.
Я тобі нічого взагалі не казав, я не говорю, ти
нічого не показую.
Показуйте ваше посвідчення.
мені не впирайся, я тобі щось говорити мені.
Нічого я тобі не показую.
Показуйте ваше
Поняв?
Світи собі в очі, я тобі ще раз.
посвідчення, шановний. Ви мені вибили телефон.
Розслаб.
Не вибивав я тобі нічого.
Ви мені вибили телефон.
Я тобі не вибивав, нічого, не світи мені в очі.
Тут усе зафіксовано, шановний.
Та мені байдуже, світи собі в очі.
Розслаб, говорю. В мислях, передо
Ні, шановний, показуйте посвідчення мені.
Я тобі сказав, нічого я тобі не показувати не
мною.
Я достав фонарик.
буду.
Поняв?
Я, я хочу бачити ваше посвідчення.
Красавчик. Світи собі в глаза.
Я хочу бачити ваше посвідчення.
Да. Що, ну я постарів хорошо, так що, блядь,
Хто ви такий?
Хто ви такий?
Хто ви такий?
Хто ви такий?
я хорошо сохранився.
Я чоловік, який йшов з собакою, світив
Ну все.
Ну, молодці, я.
фонариком. Ви вибили мій телефон.
Да, ну розслабляйся далі.
На якому праві?
Ти далі, побачиш, що далі.
Шановний, не світи мені в лице.
Шановний, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я сказав, я не пред'явлю тобі посвідчення. Я тобі вже пред'явив посвідчення.
Я до вас на ви.
Те, що ти його не побачив, це твої проблеми.
Яке? Посвідчення мені пред'являйте.
Не пред'являтиму я нічого.
Зараз визиваю наряд сто два.
Давай, щасливо. Не світи в очі.